Також у нас є в наявності Sokany. Це цікавий бренд. По-перше, це шестиватка, тобто тример шести ват, ну це більше середнього. Середня потужність п'ять, тут шість ват. Металевий корпус, металева кнопка, вхід U S B Type-C, дисплей показує рівень заряду акумулятора. До речі, дуже добре буде для стрижки. Тут, бачите, такий хороший зуб уже. В комплекті насадки один, два, три, кабель U S B Type-C, мастило, щітка. Також зручно, що, бачите, така іде трикутна форма і поверхня ребриста. Тобто, щоб він не сковзав. От в кого особисто є такі проблеми, що він десь може сковзати, тобто, щоб було зручно тримати, то можете звернути увагу, що тут і ребриста поверхня, і така трикутна форма. Руки не втомляються, а може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Тому, будь ласка, звертайте увагу, тисяча дев'яносто дев'ять гривень ціна такої, такої моделі. Хороша, якісна, підійде на роботу щодня, тобто можна і для салону, і для домашнього використання. Будете задоволені, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Замовити можна Instagram, Viber, Telegram. Всі контакти в описі під відео та в шапці профілю.